Що Володимир Зеленський ввів дію рішення РНБО від 30 вересня про неможливість проведення переговорів з кремлівським диктатором у відповідь на спробу Росії анексувати території України. Ну і зараз до нашого ефіру долучається Віктор Бобиренко, експерт громадської організації Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, доброго вечора.
Доброго вам здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Так, ну ось ситуація, в принципі, для нас виглядає однозначною. Ніяких перемовин з диктатором. Але чи будуть все ж таки шукати і Кремль, а можливо і ми, тих людей, які все ж таки перемовини продовжили на такому вже офіційному рівні, але десь, ну, як це, в кулуарах, як то кажуть.
Ні, цим приєднанням, мається на увазі в лапках приєднанням до Росії чотирьох областей, Путін сам себе загнав в куток, і тепер перемовини неможливі. Мало того, неможливий мир. Да? Якщо ви тепер багато людей можуть питати, а коли буде мир? Не буде мира, ну принаймні, поки Путін не здохне. Ну, ми його переживемо з вами точно, то що ми молодші. А можливо, у нього станеться те, що, знаєте, як він сам колись в 99-му році сказав, там, мочить в сортирі, от може його десь макнуть. Ну, не всіх же ж табакерками вбивати або шарфами душить, да, російських імператорів. Комусь, може, і судьба буде в сортирі.
Тим паче їх йому в державу наших українських навезли чимало, так?
<laughs> Да. От, так от, це неможливо, тому що тепер у путіністів вважають, що Запоріжжя – це святая руська землюшка. Ну, хто знає, з якого числа там вона була руська і коли стала святою, але між тим вони тепер будуть на це посилатися. І значить, ми зараз в режимі окупантів, ну, по їхньому, тому що ми ж окупували Запоріжжя.
Херсонщину і Харківщину, так?
Да, то есть, ну, в общем, там страшное дело. Вот, і виходить так, що там, ну, в принципі, не може бути для переговорів, для перемовин жодних там значень. І Зеленський, власне, ну, відповів, це була дзеркальна відповідь на Путін сказав, що тепер Херсонщина і Запоріжжя це свята руська землюшка. І наш ответ Чемберлену був такий, що там, типа, все, на переговори не йдемо, то есть, ну, там, а смисл? А з ким і про що говорити?
Пане Вікторе, давайте вас запитаю ще ось про що.
От, тобто
Ми знаємо, що періодично з'являється така постать, ну, наприклад, як Абрамович, російський олігарх, і він все ж таки щось і їм розповідає, маю на увазі Путіна, і з нами якісь ведуться розмови. Чи може бути якась поява якихось людей, які будуть, ну, намагатися хоча б доносити точки зору цих сторін, на вашу думку?
Ні, справа в тому, що немає жодних точок зору. Є тільки, ну, чіткі позиції. Путін перед глубинним русским народом, він сказав: вот я, вот император, приобрел там, гордитесь мной, гордитесь собой, теперь все жертвы, ці 60 тисяч, що у них загинуло, все було не зря. Чому? Тому що імперія приросла землюшкою. От, вони вже пояснюють, що це їхня там землюшка, яку вони якось втратили, а тепер вони її повернули. Все вернулось в дом. От, то Путін каже: ми молодці, все. Про що він буде говорити? Він навіть якщо він на от чуть-чуть уступить, уже вийде, що перед глубинним народом він не правий. От. Те ж саме і у нас, ну, будемо відверті, Володимир Олександрович Зеленський електорально залежний. І якщо він скаже, а давайте там уступимо, хоча б там один квартал в Керчі уступимо русским, все, він вже нелегітимний як президент. Тобто дві сторони апріорі не можуть домовитись. Що б там, хто б не був,
Так нам не треба домовлятися, хай вони приймають нашу сторону. У нас чітка позиція до 91-го року.
хто б, ні, нет, Папа Римский говорит, а давайте, вот Папа Римский сейчас по путинской модели, а давайте остановимся, где остановимся, и просто, просто перестать стрелять. Це варіант для Путіна. Путін сейчас скаже: ой, а давайте, от давайте просто, він даже погодиться, щоб війська ООН зайшли, щоб, ну, якби, на лінію розмежування. Але ви уявляєте, скільки треба військ ООН на 1400 кілометрів фронту? Я не уявляю. Це вам не те, що було там в 70-ті роки Суец або між Сербією і Косово. Теж є ж лінія ООН, але це ж зовсім інша лінія. Там же ж 170 кілометрів, а тут 1400. На 1400 кілометрів жодних військ ООН не хватить, там хоч ви пол Парагвая или всю бангладешську армію там приведіть сюди під каск, ну, в режимі каски ООН, да, голубі каски так звані. Нічого не вийде. От,
Пане Вікторе, давайте ще уточнимо. Дивіться, я вам привів таку цивільну особу в приклад Абрамовича, але ж є, й, звичайно, і політики. І серед тих, хто якби намагається постійно показати свою значимість, президент Франції Еммануель Макрон і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. У них якісь шанси є, і чи будуть вони вести якусь свою політику стосовно нашої війни?
Як би вони не вели, я ще раз кажу, зараз ні Росія, ні Україна не здатні домовлятися. Це має бути виснаження якоїсь однієї з сторін, щоб здатність до переговорів – це коли ми не можемо вести війну, або Росія не може вести війну. Зараз ніхто не зупиниться, тому що, ну, власне, апріорі не визнає позицію один одного. Мир неможливий. Перемир'я можливе тільки, я ж ще раз кажу, за умови виснаження однієї з сторін. Тоді, умовно, хтось скаже: стоп, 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 давайте от зупинимося. Але ж ми не зупинимося, ну, принаймні, ну, де може бути остановка? На Чонгарі і Перекопі. От там може бути. От, якщо ми визволимо південь Запорізької області і Херсонську область, і вийшли ми на Чонгар і Перекоп, і тоді може бути якби передих, перекур, і тоді Путін скаже: так, а може хватить, давайте там поговоримо. От, те ж саме і Донецьк, Луганськ. Обидві сторони закусились так, мало того, обидва суспільства закусились. І у Путіна, щоб ми там не прикалувались про їхні мобілізаційні плани, у них 78% людей взяло повістки. У них уже 250 тисяч призваних, уже станом на сьогодні.
Ну, Шойгу там казав, так, щось 200 тисяч нашкребли вже.
Ну, і насправді тут якраз він, ну, не збрехав, то що всі їхні пабліки кажуть, що, ну, 78, ну хай 70% людей беруть повістки.
Але ж там браку скільки.
От. Ну, коню понятно. І я думаю, що вони лукавлять, вони насправді відправили не 300 тисяч повісток, а я думаю, десь тисяч 700, щоб набрати ці 300 тисяч. От. Але між тим, армія у них зараз наповнена. Вони зараз будуть намагатися воювати там по повній. Можливо, Путіну хтось сказав, що як тільки ми зробимо армію, вооружимо її, там одінемо і той, а будемо, то принаймні ми не будемо там відступати, а можливо наступати навіть. Да? То у Путіна думають, що вони зиму переживуть, а ми не переживемо, тому що вони будуть зараз бити по нашим інфраструктурним об'єктам, перше. Вони будуть думати, що Європа не вистоїть і буде нас стриножить. Ну, в общем, дурень думкою багатіє, і на Росії отакі от уявлення, що якраз зиму ми не пересидимо, а вони пересидять. Хоча, я думаю, навпаки, може їхня армія якраз зимою посипатися. Вони її забудуть зараз.
Та може й до зими, я вам так скажу. <laughs> Хочеться принаймні в це вірити. Пане Вікторе, давайте ще поговоримо ось про що. Про іще цивільних людей, які ось Папа Римського ми згадали, який починає розказувати оці ось речі, давайте зупинятися. Ілон Маск учора висказався в Твіттері. Да. Хто говорить, що він зрештою це робив, щоб не говорили про його Теслу, акції якої падають. Але ось Папа Римський, ну це оця вся Все прощення, все любов зіграла в ньому роль. Кого ми ще можемо почути з таких світових лідерів? Антоніо Гутерріша?
Да, можемо його, можемо кого завгодно. Десь зараз це може бути і через Запорізьку атомну електростанцію, якою будуть шантажувати, що там, типа, а я обезьяна з гранатою, зараз взорву весь світ. Да? Путін може і тут шантаж приміняти. Тобто може бути багато-багато чого, багато-багато де. Але ну, щоб ми знали, що жодна, зараз немає людини в світі, яка може зупинити цю війну.
Цікава позиція, пане Вікторе, але я думаю, що в перспективі все ж таки є, ну, коли ми переможемо. <laughs> Тоді буде мир і щастя.
Совершенно верно. От, можливість зупинити війну – це коли глубинний руський народ замориться.
Угу. Ну і наостанок, як буде реагувати світ, країни, основні такі ось фігуранти? Ми розуміємо, що ось Іран сказав, що не треба, да, от визнавати і не буде визнавати ці території у нас анексовані як російськими. Різні є позиції. Тим не менш, з цією ось цим вчинком, як зміниться ситуація до Росії в світі і чи всі розуміють, що треба Путіна або фізично його прибирати, або, ну, якби ми з ним не домовимось точно?
Зараз Путін буде намагатися все-таки через власну мобілізацію, через створення, скажімо так, другого ешелону російської армії, який, я думаю, що генерали його вмовили, що типа ми будемо тепер наступати, будемо побіждати. Зрозуміло, що цього не вийде, ми переламаємо і перекалашматимо і ту армію. От, і тоді Путін, коли ми почнемо наступати і, скажімо, вийдемо на Крим, Путін по-любому захоче кинуть на нас там півкілотонну, умовно, бомбу. Там 0,4 у них є, 0,7, 0,8 різні. Фактично це навіть не бомби, а там ядерний фугас. Да? То коли він захоче кинути, повторюю, він захоче кинути, але чи йому дадуть? І оце буде та точка біфуркації, яку Путін може не пережити. Тому що Путін може і хоче війну там до победного конца, як і Гітлер, да? Який Гітлер, до речі, сказав щось подібне до Путіна. Путін же ж каже, а нужен ли мир без России? Ну, возможен ли там мир, имеется в виду мир?
Навіщо нам цей світ, якщо в ньому немає Росії, він казав.
Да, якщо нам, да, в нього, абсолютно ви правильно процитували. І Гітлер десь теж так казав, там, типу, а навіщо там німецька нація, якщо вона не перемогла, да?
От, і Путін щось таке скаже, але я думаю, що у Шойгу є там дочки, у Пригожина син, там, і ще у багатьох, у багатьох, у багатьох є діти. І якщо Путін готовий здохнути і потягнути весь світ за собою, не факт, що всі в Росії хочуть так. Всі, може, скажуть: "Ну, та ладно, пересидим, перезимуємо без Путіна". І от той случай, що Путін скаже: "Бросаємо бомбу", а його замочать в сортирі.
На цій оптимістичній ноті будемо прощатися з вами. Дякую вам, пане Вікторе, за розмову.